Шановні присутні, уже традиційно щороку впродовж двадцяти дев'яти років поспіль проводиться всеукраїнський конкурс «Вчитель року». Відповідно, він проводиться в нас і на Черкащині. Як свідчать результати, перемога в конкурсі обумовлена, як правило, високою професійністю, професійною майстерністю наших педагогічних працівників, незалежно від місця розташування закладу, чи в міській, чи в сільській місцевості, чи типом закладу, наприклад, в якому цей педагогічний працівник працює. Останні чотири роки за дотримання законодавства України про забезпечення заходів безпеки, запобігання поширенню на території України ковіду, а з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу землю і запровадженням правового режиму воєнного стану в Україні, конкурс проводився за дистанційною формою. Так, у зв'язку з епідеміологічною ситуацією в Україні третій, заключний, тобто всеукраїнський етап конкурсу «Учитель року» у дві тисячі двадцятому році було взагалі відмінено. У двадцять другому році конкурс не проводився в зв'язку з початком війни. Дещо віднови, дещо, скажімо, коли стала трошки прогнозованіша і більш безпечна ситуація, було вирішено провести конкурс «Учитель року» у дві тисячі двадцять третьому році. Водночас ми зіштовхнулися з тим, що під час проведення конкурсу постійно лунали сигнали повітряної тривоги, були аварійні відключення світла, електроенергії, відповідно збої в мережі інтернет. Проте наші вчителі, попри всі випробування воєнного часу, показали під час конкурсу свою витримку, а самовладання, стійкість, завзятість, наполегливість, доводячи, що вони потужна спільнота вмотивованих педагогів з високим рівнем духовності, які вміють відповідати на виклики сьогодення. Та, саме що найголовніше, планують ефективно і успішно відбудовувати нашу країну саме в царині освіти після нашої перемоги. Так, в минулому році абсолютним переможцем стала вчитель початкових класів Вісмили Маценко Наталія Володимирівна. Загалом, за час існування цього престижного конкурсу понад сім з половиною тисяч освітян Черкащини продемонстрували свою фахову майстерність у районному та міських етапах змагань. Понад дві тисячі чотириста педагогічних працівників представили свої творчі здобутки на обласному етапі конкурсу. сто сорок два кращі вчителі вибороли право представляти нашу область у всеукраїнському турі конкурсу, більшість яких стала його лауреатами та дипломантами, підтвердивши високий рівень освітян Черкащини. Так от, серед конкурсантів із Черкаської області є дев'ять абсолютних переможців всеукраїнського, всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Зокрема, Це Падалко Олег Федорович, учитель англійської мови першої міської гімназії Черкаської міської ради у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, Макаренко Володимир Миколайович, учитель української мови та літератури Вознесенської ЗОШ перших-третіх ступенів Золотоніської районної ради тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, Левченко Алла Валеріївна, вчитель музичного мистецтва загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один Маньківської районної ради дві тисячі п'ятий рік, Лиса Світлана Олександрівна, вчитель англійської мови ен ве ка ЗОШ перших-третіх ступенів гімназія Маньківської районної ради у дві тисячі дев'ятому році, Криворучко Мар'яна Володимирівна, вчитель біології Смілянського ен ве ка дошкільний заклад загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер п'ятнадцять Смілянської міської ради у дві тисячі дванадцятому році, Бурлака Олена Вікторівна, учитель історії Городищенського економічного ліцею Городищенської районної ради у дві тисячі шістнадцятому році, Гладка Ольга Миколаївна, вчитель предмета християнська етика Смілянського навчально-виховного комплексу, дошкільний заклад загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер п'ятнадцять Смілянської міської ради у дві тисячі вісімнадцятому році, Молодик Катерина Юріївна, учитель української мови та літератури Черкаського гуманітарно-правового ліцею Черкаської міської ради у дві тисячі двадцять першому році. І, як я вже казав, Маценко Наталія Володимирівна, учитель початкових класів навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа перших третіх ступенів номер три колегіум Смілянської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Також за всі роки проведення конкурсу дев'ятнадцять педагогів області здобули друге і третє місця. Щодо учителя року дві тисячі двадцять четвертого року, е, хочу відмітити, що наші педагогічні працівники показали блискучі результати і маємо двох лауреатів. Зокрема, Морокова Ольга Іванівна посіла друге місце, це вчитель української мови і літератури, зар-, е, зарубіжної літератури Канівської спеціалізованої школи перших, третіх ступенів номер шість з поглибленим вивченням іноземних мов Канівської міської ради Черкаської області. Та Смірнова Ніна Олександрівна, третє місце, заступник директора з виховної роботи, вчитель образотворчого мистецтва Драбівського ліцею Драбівської селищної ради в номінації «Образотворче мистецтво».
Я хочу сказати, що якщо ви зрозуміли з виступу Валерія Вікторовича, конкурс «Вчитель року» кожного разу, кожного року проходить в іншій номінації. В цьому році, в двадцять четвертому, він проходив в номінаціях «Географія», «Образотворче мистецтво», «Українська мова, література» і «Фізика». Однією з основних умов конкурсу є те, що сам вчитель за власним бажанням має зареєструватися на сайті Міністерства освіти і науки України на офіційній сторінці в розділі «Учасник конкурсу двадцять чотири». Так у нас було зареєстровано сімдесят п'ять педагогів з цих чотирьох номінаціях, які були допущені до першого етапу конкурсу. Я хочу сказати, що найбільш такими активними вчителями в цьому році виявились педагоги з таких територіальних громад, як Смілянська, Золотоніська, Чорнобаївська, Уманська, Звенигородська, Монастирищенська і Жашківська територіальні громади. Перший тур нашого конкурсу обласного проходив з двадцять сьомого листопада по восьме грудня. Це був відбірковий етап. А з п'ятого по шістнадцяте лютого це другого, другий фінальний етап. Зрозуміло, що після першого відбіркового етапу у нас залишилося в кожній номінації десять переможців. Для кожного етапу було, було обов'язкове випробування – це тестування, це знання програми, підручників, основних напрямків розвитку предмету. Для географії дослідження і практична робота, для образотворчого мистецтва та тестування, аналіз твору мистецтва і практична робота, для української літератури, мови і літератури, тестування, аналіз поетичного твору і написання есе, для фізики тренування, методичний практикум і я так роблю. І так, після першого туру були відібрані по десять учасників фіналу, і вони були у нас на конкурсі і проводили обов'язковий урок, майстерку, а фізики – фізичний експеримент. Переможцями нашого обласного етапу стала Анциферова Олександра Геннадіївна, вчитель фізики Уманської гімназії номер одинадцять Уманської міської ради, Даушкіна Анна Васильівна, вчитель географії Смілянського навчально-виховного комплексу, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа номер п'ятнадцять Смілянської міської ради, Морокова Ольга Іванівна, вчитель української мови і літератури Канівської спеціалізованої школи номер шість з поглибленим вивченням іноземних мов, і Смірнова Ніна Олександрівна, вчитель образотворчого мистецтва Драбівського ліцею селищної ради Черкаської області. І ще чотирнадцять наших колег-вчителів стали, е, стали лауреатами другого етапу і теж отримали дипломи і подарунки. Фінал конкурсу і урочисте нагородження відбулося п'ятнадцятого лютого на базі Інституту післядипломної освіти. І е, там була запропонований ще, пропонований ще один конкурс, а ви про мене ще не знаєте. І фіналісти розкривали свою формулу успіху, педагогічного успіху. І е, за результатами цього конкурсу е, був проведений конкурс глядацьких симпатій, і його отримала Смірнова Ніна Олександрівна і теж отримала подарунок і аплодисменти. Я хочу сказати, що всі матеріали наших вчителів-переможців висвітлюються на сайті інституту, Черкаський освітянський портал. І я би ще хотіла відмітити, що після того, як наші, ми визначили переможців, тих, хто буде представляти нашу область на всеукраїнському рівні, ми обов'язково продовжуємо з ними працювати. Там працюють і психологи, і педагоги, і, значить, методисти. Ми називаємо цей процес пазли педагогічного зростання, де ми прагнемо допомогти нашим конкурсантам впевнено почуватися на всеукраїнському рівні. Ми завжди вітаємо участь наших педагогів у всіх конкурсах, які проводяться в Україні, фахових конкурсах, радіємо тому і запрошуємо всіх до участі в такого роду конкурсах.
Нещодавно із фінального етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять чотири» в область привезла почесне третє місце в номінації «Образотворче мистецтво». Шлях до перемоги був дуже хвилюючим, адже так хотілося виправдати покладену на мене довіру і не підвести честь ліцею, громади і області в цілому. В народі говорять, один в полі не воїн. Тому щиро дякую, що всі етапи конкурсу пліч-опліч були поряд зі мною спеціалісти і методисти Черкаського інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, голова Драбівської громади, відділу освіти, директор ліцею, колеги та друзі. Особливі слова вдячності наставнику Наталії Лемішевій, яка денно і нічно була на зв'язку, хвилювалася, допомагала і підтримувала. На шляху до перемоги відчувалася підтримка кожного, тому і шлях був легшим. Як фіналістка конкурсу, а в моєму випадку і першопрохідець змагань, хочу поділитися отриманим досвідом, емоціями та зробленими висновками по закінченню випробувань. Участь у конкурсі «Учитель року» залишила незабутні враження і глибокий відбиток як у професійному, так і особистому житті, адже пройшовши всі випробування, я не лише збагатила свою педмайстерність, а й прокачала креатив та ясно побачила вектор свого педагогічного руху.
Чого бажаю усім наступникам, майбутнім конкурсантам і конкурсанткам всеукраїнських педзмагань. Не страхайтеся крутих бар'єрів і перешкод, бо шлях апгрейду завжди неспокійний. Відчуваєте, що робота перестала приносити задоволення, а рівень викладання свого навчального закладу ви вже переросли? Гайда на всеукраїнський конкурс «Учитель року». Адже конкурс надає унікальну можливість перевірити свої знання та навички, дізнатися про нові методики викладання, обмінятися досвідом з колегами та отримати зворотній зв'язок від експертів у сфері освіти. Все це сприяє особистому і професійному зростанню. Участь у конкурсі стимулює нас до пошуку та впровадження новітніх підходів у навчанні, що в майбутньому зробить наші уроки більш цікавими та ефективними. Змагання стануть своєрідним викликом для самого себе, шансом вийти із зони комфорту, подолати сумніви та невпевненість. Це дасть можливість довести собі та іншим свої професійні якості та концепції. А ще під час випробування можна познайомитися з іншими вчителями, що поділяться е, з вами своїм досвідом і розділять з вами пристрасть до своєї професії. Це допоможе створити мережу контактів професійних, які можуть стати в нагоді в майбутньому. У фіналі конкурсу я стала частиною фантастичної дванадцятки кращих з кращих митців України. Більше того, конкурс подарував мені одинадцятьох друзів. Прекрасного образотворця Грічанака Сергія із незламного Харкова, мрійливу мисткиню Тучапець Зоряну із Новояворівська Львівської області, шалену жіночку Петрищу Олену, переможця з Міжгір'я, яка генерує ідеї, що надихають, талановиту художницю Касянчук Галину із Житомира, триразову учасницю всеукраїнського конкурсу «Учитель року» в різних номінаціях, маму особливої дитини, переселенку, жінку-кішку, яка всіляко чіпляється за життя, Філіпову Олену із Донецька, організаторку інтерактивного музею лицарства в місті Надвірне Івано-Франківської області Гаврилюк Мар'яну, майстрину техніки Ебру Лізунову Юлію з Київської області, підкорювача сучасних арт-практик та інсталяцій Михальченка Юрія із Чернігівської області, талановиту творчу жінку із чорним поясом по карате Орлову Анну із Кіровограда, тихого майстра Чаплигину Стефанію з Миколаєва та колоритного комп'ютерного генія, який завжди на одній хвилі з учнями Кравчука Костянтина із Хмельницька. Усі ми побули конкурентами першу добу. Розговорившись, зрозуміли, що нас у прекрасному місті Чернівці об'єднує не стільки участь у конкурсі, стільки любов до мистецтва та бажання привернути увагу до предмета як одного із важливих для розвитку і життєздатності дитини. Емоції, які залишилися після фіналу, в сто крат сильніші всіх хвилювань, всіх випробувань і недоспаних через підготовку ночей. А ще я зрозуміла, що переможець не є кращим учителем країни або кращим учителем конкурсу. Сила переможця в його обраності.
Хочу звернутися до всіх майбутніх учасників і учасниць всеукраїнського конкурсу. Якщо колись вам випаде нагода помірятися силами із великими педагогами своїй номінації, не упустіть цю можливість і скористайтесь шансом долі. Я своїм скористалася.
Ще вчора звичайна вчителька звичайної Канівської спеціалізованої школи номер шість. А сьогодні лауреатка всеукраїнського конкурсу «Учитель року». І повірте, коли Черкащина звучала на всеукраїнському рівні, я стояла гордо. І я була впевнена, що вся моя команда, а це дуже багато людей, стояли теж з гордо піднятими головами. Сьогодні хочу сказати, що конкурс «Учитель року» – це ще одна сторінка мого життя, яка розпочалася ще з вересня минулого року. Так, звичайно, можливо, спочатку я була трішки налякана тим, що буде далі, як буде далі. А сьогодні я впевнено кажу, так треба. Учитель повинен йти вперед, він повинен заохочувати. Адже коли посеред ночі тобі телефонують батьки, твої п'ятикласники і запитують: «Ольго Іванівно, а як сьогодні ваше випробування?» Ти розумієш, що ти варта цієї професії. Ще хочу сказати, що не дипломи і не різноманітні результати заохочували нас до щоденної співпраці. Це була дружба. Після того, як закінчився конкурс, члени журі назвали нас дванадцяткою діамантів освітнього простору. І це звучало гордо. Одна із членів журі, Ольга Кецман, сказала, що ви знаєте, хто такий геніальний вчитель, ідеальний вчитель? Ми всі задумались. А це всі ви, дванадцять. Коли взяти по частинці з вас, тоді вийде ідеальний вчитель. І ми зрозуміли, що ми дійсно ідеальні вчителі. Я хочу сказати, що найвище, що ми взяли, це спілкування. Адже коли ми познайомилися ось там, у Львові, це було найбільшим подарунком і найкращою вимогою сьогодення. Ці обійми, ці відчуття, ця підтримка – це був не конкурс. Це була ще одна можливість пірнути у емоцію і сферу своїх однолюбців, там, де ти розумієш, що ти важливий. І ми зрозуміли, що професія вчителя на сьогодні надзвичайно важлива. Коли я повернулася у рідне місто і мене зустрічали о дванадцятій ночі мої батьки, вчителі і діти з букетами і слізьми на очах, я зрозуміла, що я досягла того, чого хотіла досягти. Тому всій своїй школі, всім педагогам я бажаю, щоб ступати туди, де вас ще не було, налагоджувати контакти там, де вас чекають. І повірте, двері відчиняються будь-де. Пробуйте стукати. Я постукала, мені відчинились. Дякую команді, дякую підтримці, дякую Черкащині і дякую захисникам України.